Нехай день буде добрий для добрих людей. З вами людина Олена Щербань, докторка історичних наук. Сьогодні вже двадцять дев'яте жовтня, двадцять п'ятий рік. Я ділюся з вами враженнями від прочитання. Я ще тільки прочитала близько півсотні сторінок книги Олександра Кулеби і Володимира Ярославського «Дипломатична кухня воєнного часу», видана у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дорогуще видання, три тисячі примірників. <laughs> Я як теж самокниговидавець, сама собі видаю книги, то я просто розумію, скільки та книга коштує. Ось, ну, у видавництві це дуже, дуже дорого. Хто видає книги, той знає. Там красива дуже поліграфія, там дуже якісний папір, якісна палітурка, зручна книжечка. Ну, така, знаєте, тепленька книжечка. Ну, це я хвалю, хвалю, хвалю. Тепер м- кольорові ілюстрації, так, частенько, а це все кошти. Я про зміст. Там же ж біографічна, політична інформація, яку хтось там розшифрував, там вони пишуть наприкінці книги, дав Дмитро Кулеба інтерв'ю. І от з дві тисячі двадцять другого року по цей, по цей час от дипломатичне закулісся, яке, звичайно, що простим людям невідоме, як відбувалося, що відбувалося, як інформація поступала на державному рівні, що з нею робили з цією інформацією, як це все, ну, що, що, що взагалі творилося. І от очима Дмитра Кулеби дуже цікаво читати, мені дуже цікаво, і це просто як історичні артефакти, які, я вважаю, треба використовувати в школах, у вузах, навіть у дитсадочках, бо це цікаво, це розвиток, це його очима, це його суб'єктивне бачення Дмитра Кулеби як політика, як міністра закордонних справ. І е, визнаю, він мені на посаді був симпатичним. Е, чому? Вигляд справляв, такий його вигляд для мене, на мене справляв враження достойного мужч-, такого мужчини, толкового професіонала, фахівця. І, знаєте, такого, якого не соромно показати ну, за кордоном. Бо він же представляв інтереси мої теж, в першу чергу, мої і держави. Мене як людини моєї держави. Ось. Він об'їздив весь світ, він інтелектуал, але там є частина, чому кажу але, Володимира Ярославського про страви. І от Дмитро Кулеба тонкий гурман, і він вплітає в цю політичну таку свою розповідь страви. І потім цей же ж Ярославський кухар дає, ну, рецепти. І от до рецептів і до формулювань Ярославського я маю такі сказати свої слова, бо хочеться, бо є причина їх сказати. І я їх скажу, ці слова. Ось, я вже їх пишу у вигляді рецензії.
Хвалюся, бо читаю книгу і під враженнями. І, а щоб ви розуміли, написати рецензію для науковця — це, ну, важкий труд, це треба чужий труд читати, вкладати свій час, занурюватися в тему. Ми читаємо чужі праці, як правило, коли люди захищають дисертації, докторські, кандидатські, і тоді і, ну, і колегам допомагаємо таким чином. Але тут мене прямо, мені хочеться написати рецензію, прямо сама, ніхто мене не просить, ніхто мені за це не платить, ніхто мене до цього не спонукає. Ось, і тому я ділюся гарними враженнями для вас, хто теж поціновувач е, гарної книжки. Нехай день для добрих людей буде добрим.